Ви їсте неправильно, якщо ви на постійній основі вживаєте макарони, хліб, картопля, макарони, хліб, картопля. Поясню як нутриціолог, чому. Ми, коли вживаємо довгий вуглевод, нам потрібно звідти брати вітаміни, мінерали, нам потрібно звідти брати поживні речовини і їжу для кишківника, для кишкових бактерій. Тобто в їжі, в довгому вуглеводі, який ми вживаємо, а картопля, ну, це довгий вуглевод, але дуже швидко підвищує рівень глюкози, це все рівно, що цукор з'їсти. Або той самий хліб білий, якщо ми їмо, він теж зовсім не ок впливає на наше здоров'я. Нам потрібно, щоб наші бактерії харчувалися клітковиною. Є розчинна і нерозчинна клітковина. Так ось, яких продуктів треба більше їсти, це бобові. Нут, квасоля, що у мене тут зараз є, сочевиця, це все надкорисне. Чому? Ви просто в дамках, коли їсте цей продукт, тому що тут є рослинний білок, хоча й не повноцінний по амінокислотному складу, але треба чергувати. Тут є крохмаль невеликій кількості, тобто глікемічний індекс бобових невисокий. Він або низький, або середній, тобто їх можна їсти на діабеті, при інсулінорезистентності, при різних хворобах, які пов'язані із зростанням рівня глюкози в крові. Потім тут є і рослинна клітковина, розчинна клітковина і нерозчинна. Тобто це буде формування і калової маси, як віник працювати, і харчування мікробіому. Але ті ШКТ, які не сприймають бобові, це не бобові винні. Це або неправильно готуєте, не замочуєте, або у вас не вистачає ферментів, або ви просто дуже багато вживаєте глютену, неправильної, неякісної їжі, ось типу такої ультрапроцесованої їжі, потім з'їли бобових, ой, у мене щось з животом. Хочете, щоб у вас були гарні животики, ШКТ, слідкуйте за моїм контентом. У мене тут все про те, як правильно, здорово харчуватися, або просто можете приходити до мене в школу здорового схуднення. Там у нас ми вивчаємо цю інформацію під ключик.